Мурзікньюс. Ну що вам сказати, середа не біда і новості не особо напрягають, но про все по порядку. День начався традиційно сводками з Восточного фронту. Ватоополченці разом з хуйлоокупантами в очередний раз густо засівали трупаками Донецький аеропорт, причому два рази. Также поступала інфа про обстріли різних блокпостів, особливо 32-го. На цьому фоні странно виглядає заява РНБО, що типу вчорашнє одностороннє оголошення режиму тишини помогло существенно сократити кількість обстрілів. Вченому коту в последнее время кажеться, що РНБО питається підсчитати кількість обстрілів на востоку, так сказать, не подимає жопи з крісла, яке по странному стечению обстоятельств знаходиться в Києві, а не в зоні АТО. Інтересно, чим вони там при цьому пользуються – біноклем чи картами Таро? Езотерична шутка. Опять же, з востоку поступає інфа про очередне поповнення живої сили і техніки в рядах хуйлоокупантів, а також концентрацію їх на стратегічних направліннях. Причому ватоополченці почти відкрито заявляють, що підуть у наступ 26 числа, то есть у день виборів. Вчений кіт надіється, що новоназначений міністр оборони – це не тільки вішалка для мундіра, но й стратегічно мислящий вояка, який володіє інформацією і грає на випередження. В зв'язку з бурним потоком інформаційного калу, яким нас питається залити хуйлостан, вчений кіт відкриває рубрику «Новості динирилинири», в якій буде розказувати про послідні достіження еволюції мислення ватоцефальних приматів в заказниках Домбабве і Луганди. Так от, на територіях, согрітих лучами щастя суверенної православної хуйлократії, начався очередний етап мобілізації, в першу очередь матеріальних цінностей і рухомого майна. А в кого нема чого отжать, просто ставлять в строй на принудительні роботи або дають у руки автомати і відправляють на блокпост. Чи про це насправді мечтали ватники, коли на мітингах кричали «Россия» і «Путін введи войска», вопрос, конечно, риторический. Но, по мнению вченого кота, світогляд воно їм не переверне, особливо якщо вночі ватоцефалам сняться страшні кошмари, в яких злобні правосеки кіборги поїдають ложками кровавих мальчиків, предварительно принесених в жертву на постаменті, що остався від Ілліча. Готічна шутка. Да, ще одна епічна новость. Домбабвійсько-лугандійська джамахірія попитається реанімірувати законсервірований 12 років тому газопровод з целью влитися в газове лоно матушки Росії, яка їм обіцяла продавати газ по 900 гриваків за 1000 кубів. Вчений кіт сильно удивляється по цьому поводу, Тому що десь місяць тому руководящі обізяни ДНР і ЛНР вообще обіцяли, що газ буде за даром. Ну то таке, фішка зовсім в другому. Якщо ватоцефали ціною неймовірних усилій все-таки від'єднаються від єдиної газотранспортної системи і при цьому ніхуя не згорить і нікого нічим не уб'є, що само по собі потягне на чудо, то у нашій економіки появиться незатребуваний ресурс у вигляді невикористаних лімітів газу для тих же Домбабве і Луганди. То есть вопроси дефіцита газу можна буде плавно вивести на ноль. Кстати, всі розговори про дешевий газ із хуйлостанської труби – це чиста наїбаловка. В принципі, як і вся хуйлостанська пропаганда. Ну, як той казав, п'яний це рано чи пізно витверезіє, а от ватоцефал ніколи. Народна мудрість. Ага, от вам іще хороша новость. Держкіно силами своєї комісії скасувало прокатні посвідчення для 7 хуйлостанських зомбоватних серіалів про славу руського оружия. Вчений кіт, конечно, аплодує цьому рішенню, стоячи на задніх лапах, но все-таки інтересується, от нахуя було такий гамна вопрос тягнути у верховне шапіто, якщо воно рішається простим засіданням комісії. Для піару, що ли, ага? Внезапно роздуплився антимонопольний комітет, який нарешті пойняв, що у нас на паливі нехуйово піднімають касу трейдери на фоні світового глобального здешевлення сировини, ну, то есть нафти. А МКУ посчитав, що літр бензина должен коштувати десь 14 гриваків. Вчений кіт все-таки надіється, що комітет піде дальше громких заявлень і все-таки доб'ється зниження ціни на паливо, тоді його і похвалить. Да, як то неожиданно начав розкидати їбуки наш президент ПП. Одним махом дав доручення звільнити двох непослідніх у системі гвинтиків, одного зама в МВС, а другого в прокуратурі. Даже не називає фамілій, всі і так вже догадалися, про які фігури іде мова. Вчений кіт вважає, що причина цих конвульсивних дійствій – це провал у рейтингах блоку президентського, який питалися підняти і відставкою Гелетея, і законом про відповідальність за підкуп виборців, но ніхуя не получилося, хоча єсть у кота один рецепт секретний. Для того, щоб рейтинг президентський злетів би як ракета в стратосферу, достаточно було би посадити у СІЗО Сережу Підрахуя, хоча б на місяць або на два. А якщо в тюрму на років 10, то ПП могли б даже канонізувати, як українського святого. Ніхуйова шутка. Ну і гран-при в категорії «Вата пиздувата» получає председатель ЦВК Білорусі, яка-то Єрмошина, за ватні розсуждення про аморальність наших нинішніх виборів до Верховного Шапіто. Як не странно, вона добрим словом вспомнила Сережу Підрахуя в тому смислі, що він ніколи не считав і не считає преступленням підкуп виборців. Кстати, у нас уже прийняли закони насчет підкупу. Петро, дави Сережу, є за що. Секретна порада. Війна йде, Майдан гряде. Будьмо уважні. Мурзікньюс.